Шановний головуючий, шановні народні депутати, шановний народе України! Віктор Галасюк, Радикальна партія. Ми принципово наполягаємо і як Радикальна партія, і я як голова Комітету з промислової політики та підприємництва на негайному створенні антикризового економічного штабу на базі Міністерства економічного розвитку і торгівлі, до якого мають увійти представники керівництва Адміністрації Президента, нашого комітету, представники фракцій коаліції, представники найбільших асоціацій виробників України, для того, щоб забезпечити нормальний діалог бізнесу і влади, для того, щоб сьогодні, а не чекаючи довгострокових стратегій на п'ять чи десять років, вирішувати проблеми промисловців, підприємців, тих, хто створює робочі місця, тих, хто сплачує податки. На сьогодні накопичилася величезна купа проблем, які створюють напруження в суспільстві, які, якщо їх не вирішити, приведуть до вибуху. Тому ми наполягаємо на тому, щоб цей штаб був невідкладно створений. Я хочу сказати, що та інформація, яка сьогодні прозвучала з ложі уряду, вона не є об'єктивною. Такого штабу на сьогодні не існує. Він має бути створений саме для вирішення економічних проблем, для того, щоб подолати безробіття, для того, щоб забезпечити преференційні державні закупівлі у українських виробників, щоб українці мали роботу, щоб вони мали заробітну платню, а не так, як сьогодні ми робимо, що купуємо закордонні товари, беремо закордонні кредити, живемо в борг, маємо борговий зашморг від Росії по газу, маємо борговий зашморг від міжнародних фінансових інститутів по боргах, а в результаті українці зубожіють. Тому Радикальна партія наполягає на зміні економічного курсу держави. Ми маємо зробити справжню ставку на національного виробника. І уряд має брати в цьому активну участь. Тому мене дуже турбують заяви міністра економіки. Я хотів би почути офіційне роз'яснення щодо того, що метою діяльності міністра є ліквідація міністерства в кінцевому випадку. А хто тоді буде займатися взагалі створенням умов конкурентних, щоб сюди приходили інвестори, а не в Польщу, а не в Туреччину, а не в Чехію? Щоб вони тут створювали робочі місця, щоб Україна була експортером готової продукції, а не просто сировини, як це відбувається сьогодні. І ми готові підставити плече уряду в реалізації саме такої проукраїнської економічної політики в Україн... в інтересах громадян України, в інтересах українських промисловців, підприємців та роботодавців. Дякую.
Дякую вам.